Ірина Бавзенюк та Анастасія Кліпаченко. Четвірка універсалок на піску під керівництвом Артема Валерійовича Криворучко. Пані Оксана на лаві. Тренерський розташовується і підказ дуже стійка воріт Юлія Кожовська, двадцятка, Ганна Мирончук шістнадцятим номером грає Юзвенко Лілія, десятку, Бенедикт дальній удар. Жанна Бенедикт під праву ногу. Воловенко поставила спину зараз. А Воловенко і буде продовжувати грати далі. Бенедикт удар. Пробуває і межі з власної штрафної площадки Ольга Квач проти Юлії Костюк. Шульга. Шульга, Бенедикт прикрив. Врятувати хороша вбивча позиція для на Шульга розбігається. Шульга, Пушенко таке. Олександра чіпляється за м'яч. Олександра. А от е, цікавий розіграш від команди Сервіт. Олександра Скибіна зараз готує удар. Бенедикт перед м'ячем. Зробити все, аби Servit-MRIYA а вийшли вперед у півфінальній грі проти Кнуби, але вже шукає варіант кому ж віддати. Олександр Сквач поборолася. Бенедикт, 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 удар Олена Юзвенко. Юзвенко, Костюк. Костюк на Шульгу, Бавзенюк, Бавзенюк відкинула назад, Анастасія Кліпаченко, удар поперечина. Юлія Костюк розбігається, Пушенко в рамці, Костюк, удар Пушенко перед собою, Бавзенюк. На Анну Прокопенко, Ольга Квач. Прокопенко знову на підбиранні, Пушенко забивати такий бажаний та мріяний м'яч. Оксана Скібіна. Удар через себе виходить, хороша передача, Сніжана! Сніжана Воловенко забиває таке перший м'яч команди Servit-MRIYA у пів.
Цикаленко, хороший шанс для КНУБи зрівняти рахунок, добивання. Цикаленко нам є. За вісім командами штрафний, Пушенко. Пушенко, мені здається, надто змістилося у ближній кут, але щось цікаве вигадала Марина Пушенко. Костюк, удар! Від Юлії Костюк під поперечину. Дуже сильно. Пушенко, удар Костюк. Таким залишиться підбирання. Підбирання залишається за Анною Шульгою. Шульга та Бавзенюк не відзначалися. Бавзенюк зараз на одну клубницю Бавзенюк і Шульга ліворуч поставила спину гравчиня КНУБи і пробиває по ворота. Розігратимуть зараз гравчині столичного університету. М'яч після кутового, удар з розвороту. Каленко. Воложенко. Отримає м'яч Поліна Дрозд. На Бенедикт, Бенедикт, на Дрозд, хороша комбінація і удар по воротах. Олексій Кліпаченко, яка знаходиться Анну Шульгу. Шульга і удар через себе. І дане контратака Цикаленко. Треба. Одна потенційна атака закінчена. Для столичного університету треба відбирати м'яч і будувати ще одну удар. В воротах Пуша. З пляжного футболу серед жіночих команд визначено. Команда Дніпро завтра буде протистояти.